О-ла-ла. Це хто такий біля горшечка? Це що за квіточка в мене тут така спить? Брудний, страшний, на вулицю ж ходить. О, які лапки, хвостик. Спить. Великий кіт такий, великий, великий кіт. А така котуня, котоська, котоська, котоська моя. Кототоська. До речі, горщик купила. Вибач, котю. Ось такий горщик на базі ОПС. Він білий з пластику. Ось, бачите? Зараз я вам. Такий білий пластик, а через те, що в нього такий рельєф, коли на нього дивишся, наче він білий з сірим, бачите? Такий візеруночок. То як ти його не повернеш, візерунок білий з сірим, наче. Для чого я його купила? Він достатньо вмісткий, дивіться, он рука моя аж там. Для того, щоб посадити свою рослинку, пересадити, бо я його вчора обрізала, також знімала на канал відео, обрізала його, і це треба ще й пересадити. Тому що йому вже тут замало місця, і вже горшечок, дивіться, який в мене. Ой, такий вже поганенький. Це хто там прокинувся? Це хто тут такий прокинувся, мокрий носик. Піп-піп. Піп-піп. Пазіхулі будеш робити? Зьови-зьови. Зьови-зьови будеш робити, кисулі? Кисуня. Дивіться, горшечок став гарно, це дуже гарно. Мені подобається, що там, тобто не потрібно тарілочок підставляти під цей горщик. Якраз те, що треба, щоб було більше сантиметру в об'ємі. А ще, якщо дивитись на оцей горшечок, де він росте саме, то тут близько 2 сантиметрів, навіть трошки більше буде. Якраз це підійде. І буде дуже гарно виглядати, дивіться, ось так, в білому горшечку. Саме поєднання білого, деревного, такого і зеленого мені дуже подобається. Саме в таких тонах я хочу собі в будинку ремонт. Ну, коли ми це будемо робити, ще невідомо, тому що, самі знаєте, ситуація в країні, зарплати низькі зараз, бо особливо у тих, хто щось продає, бо маленький попит, багато людей пішло на війну. Зараз такі важкі, на жаль, часи. Тому, хто питав про ремонт, ще ремонт ми не плануємо, ще нічого ми не змінювали, ото як влітку зробили, все на тому і закінчилося. Бо, на жаль, нема сенсу взагалі щось робити, ну і коштів так само невелика кількість. Є на лише оплатити гуртки, поїсти, щось там підкупити, те саме насіння зараз дуже багато в мене є видатків через те, що купуємо насіння на наступний городній сезон. От так. Зараз я оце покладу в кошик.
Поставила. Поки так, потім пересаджу. Це ж знімала багато насіння, я його розподілила, яким у мене буде відео виходити, яке насіння туди буде входити. Все ось так от зробила. І знаєте що? Наче все купувала, що я хотіла. І згадала, що я зовсім не купила ранню капусту і цвітну, а планую їх вирощувати. Оце я тепер думаю, треба буде, як будемо в Черкасах, а це вже, мабуть, завтра буде, але в цьому відео, то я обов'язково ще заїду, підкуплю саме ранню капустку для того, щоб вирощувати її через розсаду, потім, можливо, під плівочку, щоб їсти капустку вже у травні місяці. І цвітну капусту, бо я полюбляю цвітну капусту, вона досить корисна. Я пюре з неї дуже смачне роблю. Так, любі друзі. Такий процес в мене творчий. Тут в мене все по кучкам. Це я буду вирощувати, вже навесні висаджувати. Оце під зиму буду. Капусти. Тут в мене таке, що на розсаду піде у лютому. Це мої квіти, там і розсадні, і нерозсадні. Це от я буду в березні саджати. Також в березні помідори буду саджати на розсаду, а огірок трошки пізніше, вже кінець березня, початок квітня. Що ще робити в кінці січня, як не копати грядку? А ви так робите? Дивіться, тут кіт, а там кінь. Ой, коня вже нема. Але він там був, а кіт, дивіться, сидить. Хі-хі, смішний такий. А тут кішечка. І це кіптарик. Хто побачив кіптарика кішечку, поставте вподобайку. А сонечко сяє. Горішок, горхенціо. Всі тут. Що роблю? Гряду роблю. В лютому буду висаджувати, якщо не буде морозів, звісно. Ух, побігла кудись. Буду висаджувати зелень, редиску, для того, щоб уже навесні все це смакувати. Плюс я хотіла розсаду капусти саме потім пересаджувати у гряду. Це зараз підготовлюю це все. Котики винесла на вулицю пограти, повипускала, не пускаю їх додому. Хай награються, Вова вчить уроки. Отак. Ух, кабани. Поскакав. Ух ти ж я паркурщик. Йой. Город в мене не оброблений, я не перекапувала його восени, тому що я не вважаю, що піщаний ґрунт варто перекапувати, тому що він всідається. От перекопав, він потім всядеться і все. І тому треба перекапувати вже по факту, під гряди конкретні. Отака киця в мене, дивіться. Грайлива. О, вон і кінь прийшов. Зараз я вам покажу, якщо побачите. Оп. Зараз.
Техніка. Он. Хто побачив статуру коня, поставте вподобайку. Ну, а я продовжу. Трошки листя поприбирала. Гарний сьогодні день. У мене ще, дивіться, цибуля паре залишилась. Я її не брала, тому що вона вся наповнена саме піском через піщаний ґрунт, що мело все літо. І там всерединку туди потрапляє пісочок, отуди аж. І воно так, ну, дуже погано. І що дивіться, я залишила тут декілька паростків брокколі. І, уявіть, за зиму виросло. Хто б знав. Врожай такий. Нічим не здобрювала, не підживлювала, взимку стояла. Уявіть, як може бути. Це приготую Володимиру на вихідні. Сьогодні з Володимиром мандрували трішки, вставлю зараз відео. Що ви, кацоні? О, <laughs> смішні. Боже, які смішні. А кептарик тут. Це та киця, яку ми збирали влітку, хто пам'ятає, на стерилізацію. Ну, це вона тут стерилізована. Мої двоє також. Ця сіра стерилізована, з притулку її взяла. Ну і Лусічку я відвозила на кастрацію. Він з'явився в нас маленьким кошеням. Хто не дивився мої відео про домашніх улюбленців, подивіться обов'язково. А так граються. А ці хоч би що. Прилипла тут до мене, да? Як листочок. Ну, отак, отакий листочок. Щоб мамка нею пахла. Принесу потім сюди попіл, залишу. І якщо в мене ще якісь добрива там залишились, я тут також покидаю добрива, хай будуть, нічого страшного. І потім буду встановлювати прутики такі. І мені потрібно буде придбати плівку, бо плівку не придбали минулого року. Я використовувала стару, але вона гливка, вона не підійде. Сюди потрібна така плотненька плівка. Ну і, любі друзі, зараз буде у відео, як ми з Володимиром їздили Черкасами, <laughs> Черкащиною біля Черкас. Які там гарні краєвиди, куди ми заїхали. Подивіться далі. А я з вами прощаюся. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім передаю вітання. Бажаю всім гарного.
О, відро вже близько.
Да, обережно.
Ой. Треба це відчинити.
Не так, туди прям, у відро губи окунай. О, як воленятко. Ну як?
Смачно.
Смачно? Давай я.
Смачніше, ніж в машині.
На, знімай, як я поп'ю. Можемо набрати в бутилочку твою, хочеш? Ми приїхали, називається Шаєва гора. Але ми, мабуть, туди не підемо, бо ми пізно їхали. Ми по карті було 14 хвилин, а дорога така, що ми їхали майже 45 хвилин. І зустріли тут такий колодязь, освячений. Тут янголи. Що, Володимир?
Давай, тепер ти питимеш.
Да, тепер я як оленятко буду. Може так, можна долоньками.
Ну як?
Нормально.
Я 4 рази попив. Попий ще 2 рази.
Давай наберемо там.
Ага.
Давай.
Нормально.
Тут є лава, де можна посидіти. Отак виглядає це місце. Так що будете біля Шаєвої гори, обов'язково зайдіть попити. Дуже смачна вода, прям солодка. Ну і погуляти там можна, здається. Я не знаю, можливо, можна десь забратись на неї, але не знаю. Ми, мабуть, не будемо, бо пізно вже. Тут також лава. Ось таке дерево велике-превелике, судячи з листя. Зараз будемо вгадувати, що за дерево. Так. Та хто його зна? Ольха якась чи що? Не знаю, любі друзі, що це за листя. Хто знає, напишіть в коментарях. Або верба, он, бачите, там тут також листя і верби. Можливо, це верба дуже височенне, дивіться, яке велике-велике дерево. Ну і водичку всім рекомендую. Тут навіть є лічка, можна прийти, бутилочку набрати, чашечки є, все як положено. Дуже смачна вода, дуже. Тут навіть стрічки залишали, бачите? У нас в Дружківці були, теж було місце, де воду можна було набрати, і називалось аїсти, лелеки. Так ось там також був аїст, і на нього нав'язували стрічки рожеві, якщо хочеш, щоб народилась дитинка, дівчинка, і блакитні, якщо хочеш, щоб хлопчик. Ну, або будь-якого іншого кольору. І ото так в'язали. І завжди, у кого було весілля, вони всі приїжджали на ці лелеки і зав'язували там оці стрічки. Ну, а ми тут. Ось я. Володимиру сподобалась вода дуже. Вона, правда, дуже смачна, як у нас з кринички в Кіндратівці, да?
О.
Оф. На гору полізем чи ні?
Ага.
Ага.
Ну давай.
<laughs> Чи не полізем?
Мамо!
Нам ще довго їхати додому.
Ти в колодязі!
Ні, я тут.
Де?
Можна, звісно, то що яблучко. Ми їздили, так тут було гарно. Такі краєвиди, наче в Карпатах, я вам кажу, такі гори, туди-сюди. Це Черкаський район. Ми з Вовою мандруємо. Після школи його забрала і кажу, поїхали, будемо мандрувати з тобою. Мандруємо, вибачте, мандруємо Черкасами, да, Володимир? А де ключі? Не обізянічай. Ось ключі. Зараз поїдемо, любі друзі. У мене ще загорілось...
Оце таке було.
Вова, а ти перестібнувся? У мене загорілось ще чек на машині. І це може бути від палива, а може бути просто глюк. А може якийсь фільтр забився. Головне, щоб ми ніде не стали. Так, ну чек так і горить. Йой-йой, так, хтось там ззаді чимчикує. Треба поїхати раніше, ніж він до нас дочимчикує. Водички ми набрали трошки. Тож ми розвідуємо Черкащину з Володимиром, вже не так швидко темнішає. І ми з ним, оце, коли у нього вільний день, то ж у нього то заняття спортом, то музика, сьогодні вільний день. І ми з ним катаємось. Я практикуюся у водінні. Дорога дуже погана була. Ми довго, дуже-дуже-дуже довго їхали. Краєвиди були пречудові. Не могла на них дивитись, бо дивилась на ями. А так, загалом, якби була гарна дорога, такі тут красоти, така природа. Отам, де ми живемо, там якось, ну, рівнинно, там нічого особливого. А тут прям дуже гарно. Мені так сподобалось. Так що, любі друзі, всім рекомендую. Черкаський район. О, до речі, ми, здається, Тясмин проїжджаємо.
Черкаси.
Ось написано Шаєва гора. А ой, тут підйом. Ну, підйом, звісно, крутий такий тут дуже. Шаєва гора. Заповідник природи, так? Чи що тут написано? Диви.
Що?
Так, Шаєва гора написано, зараз вам покажу.
Заповідник.
Заповідник. Написано Шаєва гора. Отут можна по стежці піднятись. Отут, можливо, можна, не знаю. А ми зараз повертаємо нам на сторону Черкаси, там проїдемо, і на трасу вийдемо та поїдемо. Тут таке перехрестячко. І тут воно річечка, бачите, здається, це Тясмин. Це там наче якийсь заїзд, он, бачите? Такі символи прикольні. Це християнство чи ні? Напишіть. І зірка, і півмісяць знизу, і три хреста. Щось таке цікаве, я таке перше бачу, якщо чесно. Які краєвиди гарні взагалі. Не знаю, як вам видно. Дуже гарно і красиво. Звісно, камера все не передає, ще й вечоріє. Але загалом дуже-дуже симпатично. Живописно. Любі друзі, спортивний майданчик, баскетбольні кільця, футбольний майданчик, багато там брусів всілякі. І все це посеред лісу, уявіть. Супер взагалі клас.